Що случилося? Він же ж любить, жить не може. Любить, жить не може. І що? Коктейль?
Як любить, то не п'є, хлопці, щоб ви знали.
Хлопці, це просто...
Що?
То на всякий случай.
Вже ж вирішилось, вже ж тоді.
А Мені, мені так класно, це, мені так третій, мені так класно це, що от іменно ваш екіпаж, блядь, він, він
Який? Який? Третій.
О, це вже ви перший.
тільки вас слухає.
А що, тільки нас і все, більш нікого не слухає?
Да. Мгм.
Угу.
Так а, а ще в чому проблема? Не можна нормально розстатися чи що?
Не можна, не можна.
Боже мой, да, хлопці.
У мене ще такого, блядь, не було.
Ну, і чого? Щоб нас потім визивати, що такі проблеми.
На що ви її пускали обратно?
Слухайте, як мені не визивати? Як я його, я його не пускаю, я його не він мене преслідує собаку, він заходить у хату.
А чому ви його пускаєте, що
Ми тоді, коли я викликала, я просила хлопці, поможіть мені викликати, щоб він з вами.
Ну, то він же пішов.
Це не та людина, та не пішов він нікуди.
собаку виходить?
Юра! Давай відкривай!
Заходив в квартиру ще раз.
В нього ключі є.
Так поміняйте замок.
Я міняла, блядь, він украв ключа.
У кого він украв?
У мене вкрав ключа. А що, що робити?
Що ми будемо ждати тут?
Другого виходу немає.
Там нічого немає у вас, якщо вони вилетять туди, що там в шкафах?
Я в шкафах там, там може вони вилетять із стін. Чи вилетять?
Ні, ну не знаю, ну, може тут замок просто зараз як відкриється, то куди вони полетять, там нічого нема. Я не знаю. Ну що, б'ємо. Юра, зараз вибиваємо двері, будете ставити нові двері, плюс до всього. Поняли мене, да? Юра, ну ми все одно ж вас там достанемо. Краще відкрийте самі. У вас ще є вибір. Последній. Відкриваєте і уходите, або ми зараз до вас прийдемо. Як це так, блядь? Ну це вже повний бред, повний.
Открий двері, блядь, падло, не позорь, блядь, мене, відкрий двері, гадості. Юрко.
Не може попасти додому. Значить, власник може зруйнувати ці двері, розумієте?
Та може, блядь.
Та може, блядь.
Так, давайте їх вибивайте і все, блядь. Все, короче.
Глупи, ти його, блядь, глупи.
Задовбало вже воно мене це все, блядь.
Чого, блядь?
Де собака?
Собака не троне.
Щось ж можна це стоять, блядь.
Так, блядь.
Ого.
Так, блядь, парень, вставай. Вставай, сволочь. Вставай, сказала.
Так, встаєм.
Що? Вставай. А тепер ти, сука, блядь. Що за фігня?
Встаєм.
Вперед, вперед, що за фігня? Вставай, вставай, вставай.
Так тільки дивіться, щоб собака. Собаку заберіть, щоб бо зараз буде тут конфлікт, собаку закрийте в цьому іншому.
Ні, що, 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 собака, собака. Собака ні, собака не троне.
Але такі такі
От тепер ти...
Патрульна поліція міста Черкас, лейтенант Шпильовий. Зараз будемо знайомитися.
Вставай, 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 вставай. Вставай, сказала, блядь.
Я нормально, все, все, все походу.
Нет, ти спиш, блядь? Вставай.
Ти мене чуєш?
Так, вон ключи. От машины сейчас. Вставай, вставай.
Шановний, як ваша фамілія?
Які телефони ті ключі вообще?
Я сплю, вы что, на приколе вообще, ребята?
Давай, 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 нахуй, ти спиш?
Уважаємий, хазяйка не може потрапити в квартиру.
Ти спиш, блядь? Спиш, бо я ще нахуй спаю.
Слышь, ты, Лена, от, Лена.
Вдівайтеся, будете з нами їхати.
Ти
Квартири, чужої
сто
що, блядь?
квартири.
п'ятдесят перша стаття Кодексу України про
Ти що, блядь?
Заня, вы что, на приколе?
адміністративне...
Все.
Давай, давай, вперед, вперед.
Да.
Хто ви такий, на яких основаннях тут лежите?
Вийшов отсюда.
Дай мне телефон вообще, дай мне телефон.
Вийшов отсюда, на вулиці будеш говорити.
Подожди.
Вийшов, сказала.
Не, подожди, я не пойму.
Ти не поймеш.
Ну, не ори ты, блядь, я
Все, не
Сука, ще нахуй фотографірую, ще
сплю вообще.
кричіть, не кричіть.
тебе сфотографірую, блядь.
Скільки, скільки время вообще, да?
Давайте, вдівайтеся, берете з собою паспорт і їдете з нами. Все, давайте без...
Я нікуди там не поїду,
Поїдете.
Поїдете.
Поїдете, тільки що
а це вам так кажеться.
Не, блядь, на этот раз, парень.
вже...
Ну.
Да, на этот раз ти, блядь, поїдеш уже, блядь.
Я не знаю, що працівники ваші, я вообще в шокі.
Откривайте двері.
Я та випише, жінка мене випише, короче, ну, вообще Алло.
Я випивша, ти на приколі. Ти б на приколі, блядь, чи що? Він тут бухав, блядь, як пішла додому, боже мой.
Що, що? Я визиваю просто працівників поліції. Тут працівники поліції, я що закрився, цей. Я що, та ні, та не вам відкрию.
Откривайте двері.
Я що, закрився, працівники поліції, так.
Шановні, вже, е, значить так, я вимагаю від вас.
Все, закриваю, я, я сейчас буду звонить,
На нас вже поліція.
Ну це вже сто вісімдесят
Так що?
я сейчас буду звонить
Це, блядь, це
п'ята, понимаєш, це вже даже быстрее.
на Київ, я сейчас буду звонить на Київ, підождіть, ребят.
вообще, це в нього білка.
Та куди в Вашингтон дзвоніть, мені байдуже. Відкривайте двері, законна вимога.
тридцять років перемоги Київська година.
Моя законна вимога, відкривайте двері. Раз.
Я спав, лежав, я...
Я вам повторюю вдруге, відкрийте двері, це вже не виконання моїх законних вимог.
Та не ори, підожди, тут людина балакає. Що, що ви кажете?
Ні, ну як це, ну як, яке ви, ну він зараз вернеться, це треба забирати і
Це вообще.
Ти не
оформляти по повній, понімаєш,
Понятно.
переходиш, не так, не так.
все вже, я, що це, що, про що це балачки, до скільки можна балакати оце, га? Я що тут, клоун чи що?
Давай, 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 парень, давай відкривай двері на Київ, блядь. Ти, блядь, розшир...
Дорога, я сплю, я не знаю, що за прикол.
Да? Да? О.
О.
Ну як, ну як не оформляти його повністю, понимаєш?
Та це вообще, хлопці, я вам серйозно кажу, це, блядь, це нереально просто.
Хай, закритий, то пишемо тоді заяву, пояснення.
Це просто нереально,
Да, це вже все, бо
Ти поки
блядь.
це будемо ламати тут, а будемо.
пиши, ти поки пиши там заяви. Я не знаю, що за прикол вообще-то.
Це печальний прикол, Юра, печально все буде, кончиться це все.
Я тобі печально буде, ти з роботи вообще ж печально.
Да. Я не сильно тримаюся за таку роботу, чуєте мене?
Ти печально.
Не сильно я тримаюся.
А?
Оце спілкуватися з такими громадянами.
Ага.
Так що якщо мене звільнять із-за вас, то я буду ще вам вдячний, понятно?
Ага. Ну, це нормально.
Ну і ви будете відповідати по закону всій мірі, понятно?
Да, ти, ти бачиш, я спав лежав.
Почули мене? сто вісімдесят п'ять я сказав, обіщаю.
Ти чого я бачу?
Давай. Собака не троне вас.
Собака там ручна, нормально.
Собака не троне, я вам сразу кажу.
Ты, что это за проникновение?
Слухай, ти визивав міліцію, парень.
Что это за, блядь? Что это за проникновение, блядь? Это проникновение.
Слухай, ти визивав міліцію.
Ребят, ребята, это проникновение.
Відкрите, шановні двері.
Прокурор напишет, это проникновение.
Ви тут не прописані.
Это проникновение. Девочка, поверь мне, я работал в органах когда-то. Это проникновение. Я вам расскажу, это проникновение.
Що скажеш, блін? Що скажеш уже? На цей раз ти розкажеш.
Проникновение.
Это проникновение. Что ты, что ты ручку снимаешь?
Слухай, відкрий мені, треба зайти в залу. А що, що ти, я не пойму, а що ти, блядь, ссиш оце, кажи? Що ти, ти ж визивав, ти ж визивав людей.
Ребята, двери вот не держится, ну только тело.
Так.
Ти подивися, він,
Відкрийте, будь ласка, шановний.
він визивав, дивися. А що ти ти став? Ти ж визивав.
Дивіться, щоб, щоб стекла не лопнули.
Ти, чого ти визивав, парень?
Відкривайте, шановний.
Подожди, я спал вообще нормально, да?
Ти, а, а почему я на вулиці?
Слышь, а что ты лупишь вообще-то?
А почему я на
Відкривайте, шановний.
Друже, что ты лупишься?
вулиці була?
Я спал тут, да?
Я тобі сказала, а почему я на вулиці?
Я спал нормально с собакой.
Я на вулиці була, почему я була на вулиці, скажи?
А я не знаю, что ты говоришь.
А ти не знаєш. Я тобі сказала, вийди, пожалуйста, по-нормальному.
Дивіться, зараз ми запитуємо вашого дозволу, чи можна відкрити двері?
Не, подожди, ты тут с ментами не первый раз,
Більш...
Ну, можна тільки, щоб стекло бажано не це саме.
да? Ну нихуя.
Та що, ти що, блядь, давай.
Да нет, я тебе говорю.
А, це в нас...
Просто щоб дивіться, ну щоб стекло не випало, я ж вас запитую.
А, це...
Да нет.
Щоб у вас потім
Я тебе сказал нет.
Та я в своїй хаті.
претензії.
Да нет, я тебе сказал.
Нажимай.
Ты что, на приколе что?
Ти що, я в своїй хаті? Блядь, не серйозно.
Слышь, ну что, ты вломился, блядь, что, красавец что?
Шановні,
Шановний.
Я в своїй хаті, блядь.
То есть ты красавец или что вломился?
давайте будемо спілкуватися коректно.
Ты красавец вломился, блядь?
Що?
Выйди вообще отсюда с моих ковров, блядь.
Ну, не виражайтесь.
Выйди отсюда, сюда, выйди.
Не виражайтесь.
Це моя хата, блядь.
Не виражайтесь.
Вот, слышь, слышь, по моим коврам ты не ходи здесь.
Слышиш? Це моя хата, блядь.
Шановний.
Слышиш ти?
Во-первых, я сказал раз, не ходи вот туда,
Давайте будемо лояльно.
Слухай, це моя хата, блядь.
Одягайтеся.
Ти подивишся, що робить, блядь.
Иди сюда. Вот тут вышел, вот тут вышел вообще-то.
Одягайтеся.
Та ніхто вже не буде...
Ботиночки, ботиночки.
Шановні, давайте заспокойтеся.
Ви, вийшов ти отсюда.
Нас, нас, нас запросили.
Вышел раз ботиночки, вышел два ботиночки. Ты у меня услышал?
Нас
Ти,
Ты меня
запросив.
ти визивав, ти
услышал, друже?
Я
Шановний, я з вами
визивав.
вам не друг, це по-перше, а
спілкуюся.
Ты, друже, мене почув?
працівник поліції.
Друже поліцейський, ти мене почув?
Я вам не друг.
Не стой у меня.
Дистанцію тримайте.
Слышь, не стой у меня в хате, блядь.
Шановний, давайте
Шановний.
Выйди туда.
заспокоїмося.
Вот тут еще на той дорожке стой.
Поспілкуємося.
Ты не стой у меня тут, блядь.
Шановний, послухайте, будь ласка, мене.
Ты что, на приколе? Выйди, я тебе говорю. Ты что, не понимаешь или что?
Послухайте. Шановний.
Ты что, не понимаешь, я тебе говорю, блядь?
Шановний, тримайте дистанцію.
Не стой у меня
О,
Давайте, не виражайтесь, давайте
тут нахуй в хате.
чуєш?
поспілкуємося.
Вышел туда, блядь. Вот туда вышел, я сейчас
Успокойся.
Шановний.
выйду, ты поговоришь.
Руками не чіпайте, шановний.
Пошли.
Шановний, давайте поспілкуємось з вами.
Выходим, выходим, выходим.
Давайте поспілкуємось. Ви з нами сюди вийдете, поспілкуємось, правильно?
Выходим, выходим, идем. Слышь, ты не топчись, блядь, друже, блядь. Знаешь.
Шановний, не виражайтесь.
Ты меня услышал раз?
Послухайте мене, будь ласка.
Ну, дальше что?
Шановний, можна я з вами поспілкуюсь?
Можна я?
Ну, проходь.
Да, можно.
Давайте більш, більш коректно.
Джем, Джемчик, давай нормально.
Джем, виходь отсюда, просто хватить уже, блядь, хватить вже нервів.
Більш коректно, взаємовічливо, правильно? Ми ж всі дорослі люди з вами.
Шановний, залишайтесь на місці, ми з вами спілкуємось зараз.
Я не понял, ты что меня в доме моем, ты мне
Шановні,
Це не ваш дом.
преграды?
шановні, заспокойтесь, будь ласка.
Шановний, залишайтесь на місці.
Давайте поспілкуємось лояльно.
Слышь, а что это за приколы, что ты меня толкаешь, блядь, в
Шановні,
Руками не чіпайте.
моем доме?
шановні, давайте
Я захожу в свой дом, я хочу
Шановний,
поспілкуємось.
положить телефон, я хочу взять футболку.
ми зараз з вами спілкуємося.
Слышь, ты меня, блядь, давай не, не толкай.
Серег, шановні,
Я сейчас только толкану, меня до пиздеца камера, блядь, сейчас залетишь нахуй.
шановні, не виражайтесь, будь ласка,
Ишак ебучий.
Це погроза працівнику поліції?
припиніть.
Слышишь, блядь, ты ебаный.
Припиніть, шановні, давайте не будете виражатись.
Припиніть виражатися нецензурною лайкою.
Я тебя найду потом, блядь, без твоих парней.
Припиніть виражатися нецензурною
Шановні,
Я тебе отвечаю.
лайкою, ще раз повторюю.
давайте поспілкуємось лояльно.
Да, давай я нормально будем общаться.
Давайте поспілкуємось. Давайте прийдете сюди, поспілкуємось з вами, дорослі люди.
Если, если хотите нормально, давайте нормально будем общаться. Слышь, если я зашел за футболкой, ты меня в дом не пускаешь, я тут спал себе нормально. Ты не пускаешь что-то, блядь. Ты мне сказал.
Як до вас краще звертатись?
Я, а что, не знаете?
Ну мені ж потрібно з вами спілкуватись. Як, як до вас?
А что, не знаете, да?
Ні, я вас не знаю, запитую ваше ім'я.
Красота, красота.
Як до вас краще звертатись?
Ты вообще-то сын, друже.
Ну, да, давайте поспілкуйтесь зі мною.
Укусит, блядь. Я тебя, сука, покусит, блядь, я тебе отвечаю.
Шановний.
Не, не виражайтесь, шановний.
Я тебе, сука, попущу с этого всего. Ты понял?
Руки.
Ты?
Шановний.
Хочете написати заяву?
Подожди, подожди, тихо, тихо.
Так я ж питаю, Юрію, ну, які, які, які потреби від нас?
Да. Вот эти двери были. Что с дверями? У меня тут двери были, блядь, ручка.
Я відкрила двері. Я відкрила двері, відкрила.
Я не знаю, а, а что, что за прикол?
Я маю право, мені треба зайти в зал.
Я спал, да?
Ти спав? Почему я була на вулиці?
Юрій, яка суть вашого звернення?
Я мусила вибивати свої двері.
Ви нам скажете?
Ти це понімаєш чи ні? Я на них опять буду робити, понімаєш, за якогось дурника, блядь, це саме.
Юрій, яка суть вашого звернення?
Понімаєш, пожалуйста, вийди отсюда і забудься, поняв?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Щас хватить уже портить нерви. У мене все.
Добре, шановний Юрій, збирайтесь, будь ласка, проїдемо на райвідділок.
Куда? Я наверное, видел.
Потрібно приїхати на райвідділок, звичайно, поспілкуватися з участковим.
Ты никуда не ударил. Я с дому, я с дому нормально себе спал.
Це ви до, це ви до чого це такий... До, до чого ви таке питання мені задаєте?
И ты меня, и ты меня забираешь вот это, ты меня с дому забираешь вот это, сейчас на радио.
Нам потрібно з вами приїхати на райвідділ.
Ты нет, ты подожди.
Все, Юра, давай виходь, тебе є квартира,
С
Що там у
виходь.
меня с дому, ты меня с
вас? Яке рішення?
Виходь, виходь.
дому.
Олег?
Все.
Рішення на нього насильство в сім'ї і сто вісімдесят п'ять буде.
Виходь. Виходь. Виходь, я вже не можу.
Зрозуміло. Шановний Юрій, збирайтесь, будь ласка, проїдемо. Ну, так, суто по-людськи.
Чуешь, с меня с дому, ты меня отсюда не заберешь никогда же.
Шановний Юрій, ну, суто по-людськи, щоб не, не, не було.
Нет, отсюда по-людски я не поеду никуда.
Я бачу, що ви доросла, свідома людина. Проїдьте з нами, будь ласка, одягніться, проїдьте, там будете телефонувати, вирішите свої питання, які ви там хочете
Сейчас, сейчас.
Ти що, це взагалі не попасти до такого.
вирішувати. Збирайтесь, будь ласка, проїдемо з вами.
Опа, кайданки.
Шановний Юрій, збирайтесь, час
М?
Опа,
іде,
Да никто никуда
кайданки.
про, про, проїдьте з нами, я ж вас прошу по, по-людськи.
сейчас не пойду. Алло. Ин, Ин, чуешь, ну там может директорчику да там подсоединены, потому что у меня тут начинаются такие проблемки, блядь. Я что тут вот полицай раз, два, три, четыре, и девушка пятая, четвертая. И это, начинает мне сказать, что я там десь їду куда-то, иду, такие дела. Ты там, ну, я, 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 я скажу, ну, ты короче. Хорошо, давай, давай.
Так. Все, времечко, ребят.
Ладно?
Забираємо.
Да. Шановний Юрій, я ж вас попросив, давайте пройдемо, будь ласка.
Олег, пошли.
На, наразі ви зараз затримані.
Хорошо?
Юрій, я вам пояснив?
Так, е, оце його барсеточка.
Ну, позвони десь куда-то, я не знаю, десь куда-то.
Ну, давай, давай.
Шановний Юрій, виконуйте, будь ласка, законну вимогу.
Ну, если мне скажешь, шановний Юрий, я спал уже вообще, меня тут.
Пройдемо, будь ласка. Шановний Юрій.
Да никуда с тобой не пойду вообще. Понял?
Шановний Юрій, виконуйте, будь ласка, законну вимогу, інакше я буду вимушений до вас застосувати фізичну силу.
Таких приколов.
Я вас попередив. Алло. Да, так точно.
Ну, что, да, три полицая.
Юра,
Оце його барсеточка.
А,
С приколов каких я пойду? Я никуда не пойду.
Юра, собирайся, пожалуйста, ты понимаешь, с тобой очень опасно.
да, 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 да.
Я тебя просто прошу по-нормальному, понимаешь?
Да, естественно. Хай він
Ну, ты там,
Я не
туди ключики
ну, все.
можу під хатою своєю сидіти.
телефонує. Щас, дві секундочки.
Хватить уже, я тебе просила по-нормальному.
Угу.
Так.
Ну, що, фізична сила буде застосовувати. Шановний.
Попереджаю вас друге, до вас буде застосовано фізичну силу та складатися в кайданки, якщо ви не будете виконувати законних вимог працівників поліції.
Ну, все, хорошо, давай жду. Что? Слышишь? Подожди, я думаю. Подожди, я что-то дома нарушил?
Це не є ваш дом.
Зараз ви чините злісну непокору, зараз ви затримані.
Я здесь прожил десять лет, я тут дома делал очень дофига.
Поверніться, будь ласка, до мене спиною. До вас буде зараз застосовано спецзасіб кайданки.
Пытаемся вирішити. Нет, буде осталося.
Кого?
Кайданки. Наручники.
Че, вообще не прикольно?
Так що так.
Ты вообще не прикольно?
Ну да, решил вот, Олег.
Вообще не прикольно. Кайданки, наручники, ты меня в доме, я спал себе, ты мне кайданки, наручники.
Угу, принято. Ну мы через щелку з машинкою.
Я вам ще раз повторюю.
Ты вообще-то выйди вообще-то с моей квартиры, потому что я тут все
Поверніться спиною і руки за голову.
Повторюю вдруге.
делал, я поклал всю дорожку.
Поверніться, будь ласка, до мене спиною.
Шановний,
Слышь, я поклал всю дорожку, Лена,
До вас зараз буде застосовано спецзасіб кайданки.
шановний Юрій, шановний Юрій,
Лен, ты что, блядь, ты на этой дорожке на меня кайданки?
Ви дорог... Ти розумієш, що ти, ти розумієш, ти мене вбиваєш, ти мене катуєш, ти це розумієш чи ні?
проїдемо, будь ласка. Шановний Юрій, Ви, ви, ви затримані, шановний Юрій.
Чуєш, ти розумієш?
До вас буде застосована фізична сила. Я думаю, вам це не потрібно, правильно?
Почему, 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 почему?
Вы что, на приколе, блядь, вы что?
Шановний Юрій.
Пидорюга конченый.
А ви, а ви що собі дозволяєте?
А знаешь чого?
Ну, що?
А знаешь чого? Потому що, блядь, ті, блядь, хоть еб... или или що ж то, ви їх не бачите, да? А це, блядь, людина спить дома, і ти приїхав таку, блядь, блядь.
Там що це спить вдома? Хазяйка додому не може потрапити. Що ви спите? Ви спите в чужій квартирі. І не пускаєте хазяйку до своєї хати. Що це нормально? Мороз на дворі, жінка роздягнена, стоїть в під'їзді, не може потрапити, вибиває собі двері в квартиру. Це нормально, так? Да? Це, на це не, не, не варто реагувати.
Блядь, да никогда я такой не ходил, ты что, на приколе, блядь, ну так что, блядь, получается.
Ось все, вещи вдівайся, що ти?
Одевайся. Вы меня домой нормально привезете?
Одевайся.
Вы меня нормально домой привезете?
Да, да. Привеземо додому.
Да да или идешь?
Да, привеземо. Если будете нормально соглашатися, все.
Да нормально я буду. Нет, так ты не пиши, меж пиши там и все, все нормально, давай.
Ну все, то все по мінімуму.
Порешали, да и все, блядь.
По
Типа, на її сторону вийшли, да? Хоча були двері геть закриті. Відкрили ручку, виламали. Я буду за цей час у віку час. Ну і так далі, тому подобне. У мене, да, у мене є знайома, вона ще дзвонить зараз на Верес до директора.
Це ваше право.
Ну, це хорошо, ребят.
Угу. Так, ну по поводу.
Ну тепер, а тепер знімаю, як я буду вдівати оце кросовочки.
Та що ж я буду це знімати, Юрій Миколаївич?
А чо? Ну тоді зараз я познімаю.
Мені головне, щоб знати.
Між Тільман, ну, мій.